Конкуренція у Ютубі зростає. Просувати відео у рекомендації все складніше, тому треба отримувати трафік із пошуку. Адже якщо просто завантажити ролик на YouTube, алгоритми його не підхоплять і про відео ніхто не дізнається. Для цього і створена seo оптимізація відео. Простими словами, це налаштування відео таким чином, аби воно зайняло лідируючі позиції в пошукових запитах. Для цього потрібно грамотно зібрати на відео семантичне ядро, тобто знайти певний набір слів та словосполучень, які найточніше підходять для нього. До того ж, усі метадані для відео працюють у комплексі, а це означає, що потрібно правильно підібрати назву, опис, теги, хештеги і створити привабливу картинку. Щоб все було зроблено правильно і ваше відео набрало органічні перегляди, звертайтеся за нашими контактами.